Відключення водопостачання, яке трапилося п'ятнадцятого липня, закінчилося досить швидко. Чи надовго вдалося врегулювати ситуацію, дізнавалася і знімальна група Першого Дніпродзержинського.
Зневоднення п'ятнадцятого липня почалося і закінчилося зненацька. Вже ввечері водопостачання в Дніпродзержинську було в основному відновлене.
До вечора вирішували всі питання і, враховуючи те, що такі погодні умови, незважаючи на те, що є непроплати, то було дано добро вечором на підключення насосів Аульського водоводу, щоб забезпечити місто Дніпродзержинськ і інші міста області питною водою.
Але чи надовго повернулася вода, невідомо. Ситуація залишається скрутною, адже борги, через які, власне, Аульський водогін і відключав водопостачання, нікуди не поділися.
На жаль, напередодні Дня металургів велику заборгованість має перед нашим водоканалом металургійний комбінат імені Дзержинського. Де-то біля двох мільйонів вісімсот тисяч гривень. Якщо взяти в цілому по місту Дніпродзержинськ, то що ми говоримо, це двадцять сім мільйонів. Стабільно, воно не зменшується, тільки збільшується. І про поточним платежам, поточні платежі, це тридцять відсотків.
Зневоднення, які відбуваються без попередження зненацька, не тільки нервують городян, а й завдають чималих збитків підприємству «Водоканал».
Запас води без причини, це ж кожен набирає ванну води, все, а потім що робить? Приходить, вода є, все виливає. Це ж питна вода, це ж дорога вода. От вам і втрати питної води, звідки вони беруться.
Отже, наголошує мер, вихід зі скрути один – погашення боргів перед водопостачальниками.
З прийняттям рішення міської ради про оренду землі ми отримаємо додаткові надходження до бюджету, і ми зможемо компенсувати ту чи іншу різницю в тарифах для того, щоб мати резерв для оплати за питну воду і електроенергію. Тому що це дві складові – питна вода і електроенергія. Не будемо платити електроенергію, відключать електроенергію, не буде подавати води. Не будемо платити питну воду, а вони не будуть розраховуватися за електроенергію, теж відключать електроенергію.